Вітаю! Представляємо вашій увазі комбінований швидкий тест «Медринок» для виявлення Clostridium difficile, глутамат дегідрогеназа та токсинів А і Б в калі. Тести зареєстровані та протестовані в Україні. Країна-виробник Китай. Даний тест використовується для визначення Clostridium difficile бактерії і є основним маркером діареї та коліту, спричиненим прийомом антибіотиків. Clostridium difficile, в свою чергу, може виділяти два токсини А та Б. Глутамат дегідрогеназа – це фермент, який у великих кількостях виробляється всіма токсигенними і нетоксигенними штамами, що робить його зручним маркером для організму. Коробка містить 20 тестів. Кожний тест герметично, індивідуально упакований. Також є інструкція на українській мові. Покажемо, як виглядає тест-касетка у відкритому вигляді. Ось тест-касетка для визначення токсинів А і Б та ферменту глутамат дегідрогеназа. Також є 20 буферів. Вони дуже зручні для використання, адже містять всередині розчин та спеціальну таку паличку для того, щоб зібрати біологічний матеріал. В даному випадку це є матеріал калу. Забирається матеріал, кладеться всерединку цієї пробірки, збовтується, потім відкривається, тут є, відкривається так, і потім ми вже капаємо у лунки. У нас є дві лунки, тут капаємо. Даний тест ми отримуємо рівно через 10 хвилин. Зчитуємо результат не раніше. Також маємо ще інший вид тесту. Це тести теж компанії «Медринок», які визначають Clostridium difficile та токсини А і Б в калі. Ці тести є в упаковці 25 штук.
25 штук, 25 буферів, так само ідентичною паличкою всередині, та інструкція на українській мові. Цей тест є якісний латеральний імуноаналіз для виявлення Clostridium difficile та токсинів А і Б в зразках фекалії людини. Як попередні тести, так і ці тести мають однакову відносну чутливість – це 100%. Відносну специфічність мають 98%, загальну точність аж 99,1%. Дані тести наявні на складі. Ціна конкурентна. Щоб замовити, звертайтесь за контактами, які ви вже бачите у відео.